Мої вітання, друзі! З вами я, Олександр Мірошник, ви на каналі Ball@heart. Ну і ми продовжимо проходити кар'єру гравця за Крістіана Шевченко. Один з синів Андрія Миколайовича Шевченка. Він у нас тут Шева Джуніор, FIFA23. Всім приємного перегляду. Починаємо вперед. Сьогодні в серії у нас триває жовтень 22-го року, матч проти Форесту. Не знаю, ну зараз будемо дивитися, можливо, там яскраві моменти лише, потім кубковий матч проти Ньюкаслу, потім з Лідсом треба грати на виїзді, так? Поїдемо в гості до Лідсу. Далі, мабуть, що, можливо, ще і зіграємо матч домашній матч групової стадії проти Загребського Динамо. Ну, а не знаю, проти Астон Вілли чи встигнемо, чи ні. Ну і ось же тут у нас і день народження. Можливо, сьогодні долистаємо до нашої днюхи, побухаємо. Так, темп 77, удари 65, передачі 68, дриблінг 79, коли вже 80 буде. Захист 37, фізуха 72. Ну, щось повільно ми зростаємо, або взагалі поки що не зростаємо. Челсі, Ноттінгем Форест. Ми в основі, ви бачите, зі старту на позиції лівого вінгера, на нашій позиції, в центрі Муані. Справа Рахім Стерлінг. Ну, на нашому фланзі там Бен Чілвел. Разом будемо діяти. Давай спробуємо, можна тут грати і як команда, швидкі моменти, і як Шева. Все ж таки, ми вже перейшли грати за одного гравця, тому і яскраві моменти також будемо грати лише за Крістіана Шевченка. Всім приємного перегляду. Вперед!
Are lining up.
Футбол – це життя. Стемфорд Брідж. Дуже красива арена.
Number 16, Number 24, Reece James.
Я вам буду вдячний за лайкос, підписку. Дякую за ваші коментарі. Завдання на матч.
Number 6, Thiago Silva.
Точних передач віддати 2 або ж 5.
Number 15, Bastoni.
Забити, забити, забити або віддати 1 або 2 передачі, або забити 2 голи.
Number 25, William Saliba.
Ну, а оцінка, ну, тут вже понижче. 6, 5 або 7-0.
Number 21, Ben Chilwell.
Ну, хоч вже не 10.
Number 7, N'Golo.
Вперед. Так, Ноттінгем Форест буде пробивати штрафний удар. Ну, це вряд чи це буде прямий удар, це буде накидання 100%. Тут наш Менді ні, не забирає, але м'яч вибито. Так, Челсі отримав можливість навісити. 0-0, 35-та хвилина. Так, Шева тут... Ні, залишається Шевченко з м'ячем. Шевченко чи так, віддав. 6 оцінка, знову віддав, мабуть, щоб треба було бити, ну то вже випадковість, тому що, ну, незручно, я вже говорив, що це На одній кнопці і попросити м'яч, і пас, і віддати пас. Так, Шева, Шевченко, можна повернути, вже нема, там положено поза грою. Шевченко пробиває, м'яч не влітає, там голкіпер стає на заваді. Так, можливість знову навісити, 50-та хвилина. І ми вже програємо 0-1. Так, м'яч залишається в нас. Забити, блін, ні. Не вдалося забити. 52-га хвилина, 0-1, друзі, програємо. Так, тут хто з м'ячем? Так, Шевченко. Шевченко розвертається, можна віддати. Ні, чомусь сховався. Чомусь сховався. Шева. Ех, догралися. Догралися, втратили м'яч. Так, кутовий, наш кутовий. Ну, давайте просити м'ячик, просити передачу. 0-1, друзі, програємо вдома на Стемфорд Бридж Ноттінгем Форест. Непоганий прийом, пробити не дають. Ось тут передачу віддайте нам, будь ласка, Шевченко, забиваємо. Забиваємо м'яч, одразу оцінка 6,5 вже у нас. Забили. Один гол забили. Ну і 1-1 на табло на Стемфорд Бридж. Челсі Ноттінгем. 1-1. 85-та хвилина. Сольний прохід. І хто там? Муані, мабуть, що. Так, Коло Муані з м'ячем. Тут ми біжимо. Давай просити передачу. Шевченко притримують його і з лівою так і не зміг перекласти м'яч під робочу праву, друзі. Нагадую про свій телеграм-канал. Ну, але в цілому ми програли. Чомусь не ну тут я так зрозумів, що лише наші моменти, чи що. Ну, чи як воно так? Чому я не побачив, коли ми другий м'яч пропустили? Якось дивно. Рейтинг 7-3. Один м'яч, один у ствір. Реалізація 14%. А як це? Один удар, один забитий м'яч, ну фіг знає, не знаю. Плюс 15, друзі, всі три завдання ми виконали. Ось так от. Продовжуємо прокачувати. Так, ворота фінти, серія передач у розріз, ну і зібрати трофеї. Трохи підвищуємося. Так, записатися на піар-курс. Ну, давайте запишемося. Так, що в нас ще? Рубаха, сорочка, точніше. Ну, все ж таки, давайте, можливо, піар-курси нам чомусь допоможуть. Очки, одиночки. Підвищились там трохи. Потрохи прокачуємося. Ну все, бачите, у нас далі бабла нема більше. Челсі Ньюкасл, EFL Cup. Це, мабуть, що Carabao Cup, якщо не помиляюсь. Ми в основі, ми в старті. Зліва, на лівому фланзі. Ну і знову пограємо, спробуємо пограти лише яскраві моменти за Шеву.
24, Reece James.
Завдання. Так, що тут?
Number 28, Azpilicueta.
7,5 краще отримати оцінку, ну або 7.
Number 6, Thiago Silva.
Передачі 2 або 5.
Number 25, William Saliba.
Точних передач віддати. Гольові передачі віддати одну або два асисти.
Number 21, Ben Chilwell. Number 8,
Так, ну що, поїхали. Вперед, тут ось віддайте нам пас. Ну що ти робиш, блін, зієш, зієш. Куди ти, що ти зробив? Я там уже скільки просив, просив. Так, Челсі, сольний прохід. Сольний прохід, тут треба нам відкриватися зараз лівим флангом. Є, просимо. Куди ти, бля? Ну як так? Ну, чому розрізну не віддати? Ну, це вам ігра за гравця. Є мінуси, звісно, що інколи щось штучний інтелект вигадує незрозуміле. Так, що у нас? Челсі виконує кутовий. Ми програємо, 83-я хвилина, та це трендець, можемо ще й з кубку вилетіти. Мабуть, що тут кубковий матч треба було грати весь, повністю. Так, Шевченко з лівої пробивав. Ех, голкіпер врятував Ньюкасл. Загальний рахунок 0-2. Ще другий десь там пропустили. Вилітаємо з кубку. Ну, нам вже пофігу, тому що ви знаєте, що ми взимку переходимо до Спалу італійського, котрий зараз виступає в серії Б. А мені здається, що десь Спал колись і в серії А грав. Ну, не знаю. Так, 5-8, слабенька гра від нас. Мінус 15. Ну, але все одно ми поки що в основному складі. Так, що тут? Лестер, Ліверпуль 1-2, Ман-Сіті, Вулверхемптон 3-2, Крістал обігрує Вестхем 2-0, ну а ми програємо Ньюкасл 0-2. Норвіч, Мідлсбро 1-1. Так, слабка гра у матчі. Відповісти критикам, подякувати всім за підтримку. Що, брат? Ну давайте подякуємо за підтримку чи що. Плюс 30, очки стержню. Прокачуємося. Потихеньку зростаємо, друзі. Потихеньку зростаємо. Так, Лідс Челсі. Ви бачите, що ми на третій позиції. На пункт менше там у нас, аніж у лідерів. Ну і знову, мабуть, що пограємо яскраві моменти за Шеву. Ми на своїй позиції. Так, Френкі все ж таки нас почав випускати вже не в центр, а зрозумів, що все ж таки ми граємо краще на лівому фланзі.
lineup as follows. Number 1, Illan Meslier.
Так, 7, оцінка 6-5 або 7.
Number 2, Luke Ayling. Number 6, Liam Cooper.
Участь в голах або передачі там 1, 2.
Number 20, Davinson Sanchez.
Ну і точних передач віддати 5 штук, краще 7.
Number 4, Kieran Tierney.
Проводимо контру. 10-та хвилина. Так, сонячна погода нарешті. Так, Шевченко. Знову я біжу в центр. Ось тут непогано, в принципі, тут непогано. Можна в центр віддати. Немає офсайду? Ні, немає офсайду. Давай, віддай нам. Та чому ж ти одразу п'ятою там не віддав? Я в такій вигідній позиції був. Ну, щось не пішла в нас гра. На початку здавалося, що коли я лише в попередній серії перейшов грати саме лише за Шеву, здалося мені, що... О, удар не вийшов. Що десь так вже, ну, завжди штучний інтелект, там, ну, наша команда діє ідеально, а тут щось такі передачі незрозумілі. Так, ми в центрі знову. <laughs> Шевченко, Шевченко, йди сам поки що. Ось тут де партнер, ну тут давайте проб'ємо вище трохи, непогано. Непогано удар виходить, можна було вліво віддавати, ну але дуже довго там. Хто там знову Чилвел. Так, 38 хвилина. Отримуємо пас, на лівому фланзі ми знаходимося, розвертаємося в центр віддати. Обіграємося, віддаємо точні передачі. М'яч втрачено, <laughs> догралися. Так, другий тайм. Знову Челсі в атаці. Чи я не зрозумів, чи тут лише яскраві моменти нашої команди? Здається ж так. Так, є. Шевченко, давай, Крістіан, можна прострілити. Стаємо автором гольової. Офсайду не було, ні. Є. Забиваємо, друзі, забиваємо м'яч. 0-1 на 51-й хвилині. Рахім Стерлінг відзначається з нашого пасу. Ну, а Крістіан записує до свого активу асист. Так, давай, давай нам сюди, давай передачу, віддай пас. Віддай пас, так, Шевченко. Ну тут же поліз, тут же Шева поліз на трьох, ну щось я награв. Отримав можливість навісити. А тут можна віддати нам. Давай одразу пас. Бля, ну це мене знову, ну ви бачили, що там треба було пробувати, але я просив, просив передачу і вже і протис зайвий раз, і він віддав кудись пас. Все. Незручно, дуже незручно, коли все на одній кнопці. Чому нам не зробити, припустимо, там R1 або R2, попросити м'яч, а вже віддати так, як є. Так, ну давайте дивитися наша гра. Рейтинг 8, один асист від нас. Ну, в принципі, непогано.
Хорошо сыграно. Отличная игра. Вот так и надо.
Так і треба.
А теперь тут с тобой поговорить хотят.
О, я так зрозумів, зараз будемо давати інтерв'ю чи що? Давай, цікаво, що які тут запитання будуть. Це перша наш... А, там і Френкі, дивіться. Френкі щось говорить, а ми лише поруч постояли, от і все. Поруч постояли. Плюс 15. Всі три завдання ми виконали. Плюс 15 тренерська оцінка. <clears throat> Індивідуальність плюс 121. Перемога у дербі. Знову, що не матч, то дербі. Дербі, дербі, дербі. Так, акцент на нашій грі. Похвалити партнерів. Ну, давайте це, скромність. Спробуємо ще так. Очки маестро. Плюс 60. Виконане завдання. Штрафні експерт. Поб'ємо 11-метрові, ну і ворота фінти. Прокачуємося. Так, ще на новий рівень не. Поки що не виходимо. Там вже трохи залишилося. Прочитати книжку про відомого підприємця. Давайте почитаємо. Очки маестро, очки одиночки. Прочитали книгу. Так, ну що, Ліга Чемпіонів, друзі. Челсі, Динамо, Загреб. Ви бачите, у нас 7 очок, Зальцбург, друга позиція. Ну, треба обігрувати. 7 очок це таке ще. Скільки тут ще? 3 матчі залишаються в груповій стадії. Ми одразу в основі, як завжди, зліва. Ну, вперед. Петер Чех. Легенда, одна з легенд аристократів. Завдання на матч. Так, ну що, давайте дивитися, що 70, 75. Реалізація. Успішні обводки 50%. Цікаве завдання. Оцінка 8,5 і або ж 10. Мінімум 8,5 треба отримати. Ну, спробуємо. Пролунав, так скажемо, гімн Ліги Чемпіонів. Отже, Челсі, Динамо, Загреб. Поїхали. Так, Шева там, давай, забігаємо в центр. Знову в центр, тому що, ну не знаю, ви бачите, нікого немає в центрі. І з флангу просити передачу, то буде якийсь навіс, якесь закидання. Тому ось так. Я вже звик і, мабуть, що все вірно я роблю, що зміщуюсь в центр. Десь коли треба, повертаємося на місце. А коли допомагати створювати якісь моменти, то частіше за все доводиться зміщуватися нам саме ближче до центру. Так, давай, на нас вкидай. Шевченко в центр віддає. Ось це непогано тут. Нам під удар повернули, удар по воротах, м'яч в сітці. Забиваємо. Забиваємо ще один м'яч в Лізі Чемпіонів. Побіг я туди, хотів до тренера, не добіг. Не вийшло добігти. Хотів обійняти Френкі.
А Френкі, здається, що це я забув. Френкі. А, це перший нам показали. Перший м'яч ми забили лише в Лізі Чемпіонів. Чомусь невже. <laughs> Ну, нехай буде перший. Я ось зараз лише додумався до того, що Френкі Лемпард, наш тренер зараз, в свій час і пограв таки ж в одній команді, так, коли Шева, коли грав Андрій за Челсі, то разом з Лемпардом все ж таки так, були часи, грали.
Happy birthday to Alex O'Neill celebrating today to all his friends and family.
Ну, а тепер же ось Шевченко встиг потренувати і збірну України. Ну, а Лемпард тренує його сина. Цікаво. Про це якось одразу не подумав. Так, Шевченко з м'ячем. Ну, тут же треба кудись віддавати або ж навісити. Давай нам під ліву закрутимо. Там що, рикошет був? Шевченко. Забий, стійка, ну як же ж так? Хибить партнера, ми могли стати автором ще й гольової передачі. Так, спокійно. Так, Менді тут виходить не дуже впевнено. Канте, Шевченко. Шевченко, там хтось забігає, можна віддати, офсайд вже. Ну, незручно було, вирішив не віддавати. Поверніть нам пас в центр. Не віддав. Бачите, он стрілочка, це нам натякають, ну вже прописали, що поверніться на позицію. Ех. Останні хвилини першого тайму. Челсі, Динамо Загреб 1-0. Шевченко з м'ячем віддає Чілвел. Обігруємося тут так, Шева собі прокидує. Куди віддав, блін? Не так трохи я хотів. Трохи не так вийшло, удар по воротах, все. Ні, ще там трохи є часу, ну, мабуть, що за таким рахунком і завершиться перший тайм. Не пішла на нас передача цього разу. Ну все, першу половину ми відіграли. Отже, поки що єдиний м'яч на 8-й хвилині нам вдалося забити. 1-0, Стемфорд Бридж. Четвертий раунд групової стадії Ліги Чемпіонів. Цікаво буде. Ось тут ми пограли вже і в Лізі Чемпіонів, а потім взагалі перейдемо в другу лігу Італії. Так, оцінка в нас що? 8-4 вже. Це завдання на 25% лише виконали. Мілан поки що обігрує Зальцбург. Ну, нехай обігрує. Шева. Проходимо поки що. Можна на силу спробувати. Ну, виходить. Удар виходить непогано, сейвить голкіпер. Кутовий буде. Давайте глянемо, наскільки там, можливо, треба було ще ближче до куту. Ну так, майже, майже по центру.
Аби ближче до стійки, то лівою, то, можливо, б і забили здалеку. Так, знову зручна позиція в руки віддаємо. Просто відпасували на кіпера команди Загребської. Ось ми вже взагалі на правому фланзі. Зараз нам нагнуть, передача на нас йшла. Захисник стає на заваді. Шевченко. Шевченко, а що з швидкістю? Вже втомився? Ну так, на 50% вже сили закінчилися, не віддав тут нам пас. Можна було повернути. Так, Шевченко з м'ячем. Обігруємося п'ятою, непогано тут. Креативимо вже. І ще удар не забили.
Coming onto the pitch, number 2, Raheem Sterling.
Так, Рахім Стерлінг виходить на правий фланг замість Зієша. Ну, це вже така одна з звичних замін нашого Лемпарда. Шевченко накидуємо, нікому пробити. 8-5 же наша оцінка, друзі. 8-5. Знову ми проходимо, можна вже спробувати пробити. Удар здалеку влітає за меж штрафного майданчику. 8-9 одразу. Одразу підвищується наша оцінка, супер. Дубль, перший дубль в Лізі чемпіонів. Ось так от. Ну, можливо, я й поспішив прийняти пропозицію від Спалу. Ну, я хотів до Італії. А не знаю, якщо ми вже прийняли пропозицію, чи будуть надходити ще якісь там варіанти. Так, ось тут непогано розвиваються події. Ми приймаємо м'ячик. Одразу вперед закидуємо на Муані, але трохи, трохи м'яч зрізався з ноги і ось так от задалеко. Засильно тут помиляється воротар. Шева, Шева, Шева проходить. Тут можна віддати на фланг. Рахім Стерлінг пробивав.
Mason Mount.
Знову партнери підводять. Ми вже могли і два асисти оформити, але там стійка була. Тут Рахім Стерлінг чомусь вирішив вбити у ближній кут. 2 хвилини компенсовано. У нас оцінка більша, ніж 9. Так, останні секунди. Ну все, мабуть, що вже нічого ми не зробимо. Все, друзі, дубль Андрія. Крістіана Шевченка. Ось він, Дід'є Дрогба. Було б прикольно, аби показували нову фішку, пропоную електроникам на наступну гру там зробити, щоб не банери, а десь там вичислили на трибунах справжнього Дід'є Дрогба, або ж показали, як сидить Андрій Шевченко на трибунах. Так, оцінку ми знову не бачимо. Шева кращий гравець. Ну, зрозуміло. Дивіться, ми набігали. Набігали, так, трохи по флангу, ну, але і так, і... Ну, в принципі, нормально. Нормальний об'єм роботи, як для Вінгера. Кращий гравець, так, є. Ми вже максимально в основі закріпилися, ви бачите, але виконали лише два завдання з трьох. Слабка тренерська робота. А що це мається на увазі? Команда не задоволена тренером чи що? Так, слухи, чуйки з роздягальні.
Поговорити з тренером. Ми всі підтримуємо. Ну, не знаю, щось відповів. Не зрозумів я, що це. Що тут малось на увазі. Знову виклик до збірної. Так, ми є. Ми є у списку. І матч буде проти Румунії. 11 листопада одразу, 10-го у нас днюха, а 11-го одразу, друзі, одразу нам грати. Тому не побухаєш особо. Ну що, то цей матч я спробую пропустити. Челсі, Астон Вілла, і тут лише ми можемо рейтинг за гру отримати. Завдання не виконається. Ну, нехай вже. Хер з ним. Челсі обігрує таки. І Шева забив, ви бачите? Шева забив свій м'яч. 2-0. 2-0, 2-0, плюс 15. Одне завдання виконали, плюс 95 індивідуальність. Ну, непогано. В принципі, такі матчі десь, можливо. А Рахім Стерлінг, ви бачите, у нас завжди там витанцьовує. Зірка, зірка. Так, знову кваліфікація. Ну що, давайте собі щось придбаємо на днюху. На день народження. Велик у нас же є, ну давайте купимо собі моднявий прикид. Сорочка і краватка. Все. Треба виглядати. Треба виглядати гідно на свій день народження. А, ось підготовка до дня народження є все ж таки. Є, але умови не виконані. А чому? А, у нас, дивіться, у нас бабла мало, 7,5, а тут треба 50 тисяч. 50 тисяч євро, аби відзначити якось свій день народження. Ну, поки що ми так, бачите, лише вдома посиділи там з друзями або ж з батьками, із Шевою. Так, ну що? Матч проти Румунії будемо грати. Так, прокачую поступово, ви бачите, тут я обираю, сам не проходжу, але так потроху щось виконується, так, потроху-потроху зростаємо. Наша група: французи 10, Україна 4, Австрія 4, Румуни 2 очки, Ірландія 1. Ну що, виходимо на заміну. Все ж таки ми не в резерві, в запасі. Петраков нас вирішив випустити і куди? У півзахист. На лівий фланг, але у півзахист. Замість Мудрика. Знову змінимо Михайла Мудрика. 0-0, 79-та хвилина. Ну, не знаю, треба рятувати матч. В цьому матчі треба очки заробляти. Хоча ми на виїзді граємо. Так, точні передачі мінімум 7. Забитий гол 1 краще 2. Оцінка 6-5, 7-5. Давай, давай, Шева, віримо в тебе, допоможи збірній.
Ну, як ви зрозуміли, за збірну я ніколи не буду пропускати, тому що ви знаєте, що для будь-якого футболіста виступ, виклик навіть до збірної національної, це вже досягнення. Це пріоритетніше за все. Тут передача, можемо стати автором гольової. Куди ти, блядь, що ти робиш? Що ти робиш? То хто там? Циганков бігає? Так, Шевченко знову. Шева віддав тут, ну хоча б так, хоча б так. Роман Яремчук забиває, друзі. Долучилися ми, приклалися до забитого м'яча. Не стаємо автором асисту, ну але ось так, допомогли. Роман Яремчук, ну і одразу його змінюють. 86-та хвилина, Шева з м'ячем. Денис Гармаш, так, вперед. Офсайду не було, ну забивають же. Руслан Малиновський, і це 0-2. Ну, тут же треба, тут же можна так десь трохи видихнути. Вряд чи ми тут втрачимо перемогу. Три очки, можна сказати, що ми заробили. Шкода, що ми ще поки що ми нічого не забили. Так, Шевченко, Шевченко, обігруємо, розвернутися вже треба, так. Гармаш, Шева. Там можна було, ви бачили, на правий фланг, мені здалося, що там офсайд був, Шева пробиває не сильно. Останні секунди, так, Шевченко з м'ячем. Шевченко віддає непогану передачу, офсайд. Малесенький, але офсайд, так, Шева. Останні секунди є можливість, скільки рефері дозволить нам добігти. Дозволить добігти чи ні? Ось. Ось передача, ось удар. Чудовий пас. Віддали. Ну, тут вже нам не дозволив голкіпер румунської збірної. Удар здалеку. Ось тут може, ні. Ну і як не крути, знову там десь ми доклалися до забитого м'яча. Допомагаємо забити. Бачили вже там реклама на рекламних щитах EAFC. Це та гра, котра буде в наступному році, я так розумію. Ну, ходять чутки, що має вийти вже цей EA Football Club. Ну, це замість FIFA, ви знаєте, що. Йдуть електроніки від FIFA, тому вже назва буде інша. Ну, але там всі переживають, що чи не втратяться там ліцензії. Ні, я чув таке, що... Так, наша оцінка, бачите. Я чув таке, що все залишиться. Всі ліцензії, команди, там, гравці, все буде. Навіть ще щось там додадуть, якісь режими. Режими ці, що є зараз, також залишаться. Ну, а в нас, дивіться, у нас ми виконали всі завдання. Тут ось така чудова атмосфера в збірній нашої в роздягальні.
Так, ну на сьогодні досить. В наступній серії у нас матч проти Брайтону вдома. Мабуть, що ми його пропустимо взагалі. Проти Мілану, звісно, що треба грати. Якщо нас випустять там, то треба максимально будемо боротися, щоб все ж таки нас помітили. І колись я мрію про те, що наш Шевченко пограє рівно, як і його батько, за італійський Мілан. Ну, а тут потім ще грудень, а в грудні тут страшне скільки, дивіться, 7 матчів, так? 7. На сьогодні все. Я вам дякую, друзі. Бережіть себе. Грайте в футбол, любіть футбол, живіть футболом. Всім пока-пока-пока, обійняв.